Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі! До вашої уваги пропоную 4 нові українські серіали про кохання, прем'єри яких відбулися зовсім нещодавно. Тому, якщо ви хочете подивитися щось новеньке, раджу звернути увагу на дану підбірку. Незмінно дякую всім, хто підписався на канал, хто тисне вподобайки та пише коментарі. Ви дуже допомагаєте розвитку мого каналу. Всім бажаю миру, добра та гарного перегляду. На першому місці знаходиться нещодавна прем'єра осені серіал під назвою «Якщо кохаєш, скажи. Країна виходу Україна, рік виходу 2024». У центрі сюжету даного серіалу знаходиться дівчина Анна, яка закінчує навчання і отримує пропозицію від Стенфордського університету. Попереду блискучі перспективи та можливість виїхати до США разом із коханим чоловіком, який до того ж її науковий керівник. Але несподівано у дівчини помирає мама, а коханий, дізнавшись, що в США готові прийняти тільки одну людину, приховує це від Анни і їде сам. Але минають роки, і Анна щаслива у шлюбі із своїм однокласником Іллею. Одного разу, вирішивши покататись на дорогому автомобілі знайомого батька, син Анни та Іллі збиває двох людей. Намагаючись розв'язати проблему в досудовому порядку, Анна з чоловіком приходить у лікарню до потерпілих. Одним із потерпілих виявляється Олег. Так несподівано в житті героїв повертається минуле, в якому приховані секрети. На другому місці знаходиться серіал під назвою «Тут і тепер. Країна виходу Україна, рік виходу 2024». У даному серіалі зіграли такі актори, як Катерина Кузнєцова, Дар'я Баріхашвілі, Наталя Бабенко, Аліса Тонкевич, Сергій Стрельников, Олексій Нагрудний, Костянтин Октябрський та інші. Серіал «Тут і тепер» – це зворушлива історія про чотирьох киянок, які вирішили жити сьогоденням і не відкладати своє життя на потім. Четверо молодих подруг – Лара, Еля, Юля і Сусанна, зустрівшись на даху багатоповерхівки після випускного, вирішують більше не відкладати життя на потім. Кожна з дівчат мріє про яскраве та щасливе майбутнє, вкладаючи в це поняття різне значення. А з часом вони усвідомлюють, що, рятуючи інших від смерті, вони знайдуть найбільший сенс життя. Справжня любов переважає славу, а абсолютна свобода може зіткнутися з егоїзмом. На третьому місці знаходиться україно-латвійський серіал під назвою «Сталеві нерви». Прем'єра в Латвії відбулася в 2023 році, прем'єра в Україні в 2024.
Сюжет серіалу знайомить нас із Максом, молодим і талановитим менеджером. Міцний, але напрочуд огидний характер допомагає йому досягти кар'єрних вершин, але відлякує оточуючих. Дідусь Макса впевнений, що без друзів і кохання життя не має сенсу, тож знаходить власний спосіб повпливати на онука. Тепер у Макса є вибір – заручитися із дівчиною, яку йому вибрав дід, або ж втратити керівну посаду в сімейному бізнесі та бути виключений із заповіту. Обраницею літнього чоловіка стає простувата і не надто приваблива медсестра, яка працює в будинку для літніх людей. Чим закінчиться знайомство цих настільки різних людей і чи зможуть вони знайти кохання, це ви зможете побачити, якщо подивитесь даний серіал. Рекомендую до перегляду. На четвертому місці знаходиться серіал під назвою «Поклик кохання. Країна виходу Україна. Рік виходу 2024». Перше кохання Ані і Андрія, які разом навчалися у школі невеличкого селища, раптово уривається через безглузде непорозуміння. Шляхи закоханих розходяться. Андрій стає кадровим військовим та бере участь у боях на сході України. Аня ж їде до столиці, щоб робити там кар'єру та влаштувати особисте життя. Але велика війна змінює життя головних героїв рішуче і безповоротно. Андрій отримує важке поранення, майже втрачає зір і повертається до рідного селища, де живе його син. У будинок Анни та Олексія влучає ракета, чоловік гине. Анна їде на батьківщину, щоб якось оговтатись, і зустрічається зі своїм першим коханням. Як будуть розвиватися події у даному серіалі і чи зможе Анна та Андрій стати щасливими, це ви зможете побачити, якщо подивитесь неймовірний серіал під назвою «Поклик кохання». Друзі, якщо вам сподобалось дане відео, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу та до скорої зустрічі!